Перевірити перевірене. Минулого тижня відбулася сесія Рівненської міської ради, і про її перебіг і її рішення говоримо сьогодні з депутатом РівнеРади від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимиром Валявкою. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Так все ж таки, створення трьох комісій, які мали перевірити ті укриття, які ремонтувалися за бюджетні кошти і які вже до цього перевіряло Де Ес Ен Ес і різні комунальні, комунальні установи і, і структури. Наскільки доцільним є таке рішення, наскільки є доцільним створення таких комісій, на вашу думку?
Важке питання. Я думаю, що дійсно з фахової точки зору мали би перевіряти ті служби, які приймають і які беруть на себе відповідальність щодо експлуатації цих укриттів. Вони би мали перевірити. Але є таке, таке питання, що дійсно депутати мало за, зараз фактично долучаються до е, розбудови міста, оскільки е, при, при наших умовах е, рідко збираються комісії, е, комісії і е, також рідко збираються сесії. Видно, е, мабуть, заскучили за роботою на місто. Трошки вже відійшли десь від якоїсь там, скажімо так, волонтерської діяльності, хто служить, хто відійшли і, видно, заскучали за це. І тому <laughs> вирішили зробити такі три контрольні комісії, які перевірять стан укриттів і використання коштів. Ініціатором була Галина Кульчинська, вона якраз колишній заступник по освіті, відповідала за освіту, і, власне, це її ініціатива.
Якщо я правильно розумію, то перед тим, як здавати в експлуатацію, укриття перевірялися службами Де Ес Ен Ес, управлінням капітального будівництва міським. Депутати, що саме? Тобто ви більше будете перевіряти, я чому питаю, ви є головою однієї з таких комісій.
Угу.
Ви більше будете перевіряти використання бюджетних коштів чи придатність цих укриттів після ремонту для перебування там, там шляхів виходу і тому подібне?
Ну, в принципі, хотілося ми, скажімо так, не не фахівці в, скажімо, тих справах перевірок, але хотілося все-таки, оскільки ми обрані громадою, проконтролювати, власне, використання коштів, міських коштів, тобто платників податків. Тому, власне, і будемо перевіряти. Я не знаю, чи дійсно це буде ефективно, але ми підібрали з кожної фракції по одній людині, і дійсно там є люди, наприклад, у моїй комісії є люди, які скажімо так, фахівці в освіті, і вони можуть там, скажімо так, компетентно відповісти на ті питання, які будуть виникати в ході перевірки. В першу чергу би хотілося, скажімо так, подивитися, чи дійсно ефективно використані кошти міської громади.
Ну, користуючись нагодою, я зверну вашу увагу на укриття. Наші журналісти вже неодноразово робили цикл сюжетів про використання бюджетних коштів для ремонту укриттів. Одне з укриттів – це в приміщенні художньої школи.
Угу.
Ми багато про це говорили. Хотів би, щоб попросити вас звернути на це увагу, чи дійсно в належному стані там те укриття.
Зрозуміло. Укриття.
На заяву і на рішення депутатів створити ці комісії вже відреагувала заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова. Я зацитую, щоправда, вона відреагувала в Фейсбуці. Я зацитую її пост і попрошу вас прокоментувати його. Отже, пані Марина написала, що у той час, коли, коли наші депута, наші депутати збираються перевіряти готовність укриттів в школах та садочках, котрі, до слова, вже проінспектували та прийняли комісію у складі фахівців Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби, керівники управлінь надзвичайних ситуацій та технаглядом У К Б, я продовжив шукати кошти на облаштування санвузлів у, у деяких школах нашої територіальної громади. Шкода, що на сесії не прозвучала пропозиція допомогти у пошуку цих коштів. Е, наскільки, ну, по-перше, я вас попрошу прокоментувати цю, цю заяву, цю реакцію пані Кузьмічової, наскільки вона справедлива, на вашу думку?
Ну, дивно мені такий коментар, що не вистачає там коштів. Ну, є певна процедура, як кошти виділяються на той чи інший об'єкт, чи робляться там е, ремонти в приміщеннях, е, в тому числі і санвузлів. Є певна процедура, і якщо дійсно там не вистачає коштів, то, будь ласка, ви, пані Марина, є одним з заступників міського голови, вона повністю знає всю процедуру. Тобто треба написати листа просто, чи е, звернутися до бюджетної комісії, чи до виконкому, е, і відповідно питання буде розглянуте. Я просто не можу зрозуміти, для чого е, змішувати використання грошей на інші там якісь цілі з тим, що вже потра... витрачено міськи... з міського бюджету. Це зовсім різні питання.
Ну, от якраз з використанням бюджетних коштів я хотів би з вами більш детальніше поговорити, адже, наскільки я розумію і наскільки говорить досвід, що на період воєнного стану депутати не особливо можуть, мають вплив на бюджетний процес. Відповідно, наскільки справедливим є бажання депутатів проконтролювати і запитати у чиновників, які, які розпоряджаються бюджетними грошима, куди витрачаються кошти?
Ну, очевидно, що дійсно це в кожного депутата виникає питання, а для чого ми витрачаємо на цей об'єкт, на цей об'єкт чи на інший об'єкт. Це цілком ну, логічно, що депутат має. Тим більше, що він зараз фактично усунутий від прийняття рішення в комісіях і так далі, тому що згідно чинного законодавства виконком приймає рішення по виділенню тих чи інших коштів. Якщо в виконкомі немає людини, яка, скажімо так, дасть інформацію, то ну, депутати фактично не знають, куди, куди виділяються гроші і які рішення приймаються на виконкомі. Е, тому це цілком, як на мене, справедливо, що депутати цікавляться е, життям міста. І я вважаю, що кожний депутат, оскільки він теж обраний від громади, він має мати відповіді на, на різні питання життєдіяльності міста, в тому числі фінансові.
І от оскільки виконком розпоряджається бюджетними грошима, то чи депутати чують члени виконкому депутатів, чи є можливість депутата прийти до міського голови і сказати: от дивись, друже, у мене на окрузі от є така проблема, виділіть, будь ласка, гроші. Ну, бо раніше це в сесійній залі було без проблем організовано. Як зараз з цим? Тобто, чи є можливість депутатів клопотати за свої округи, за своїх виборців перед міською владою? Чи це вже закрита, закрита тепер територія?
Ну, від, від, е, частково це закрита, скажімо так, закрита інформація в зв'язку з військовим часом, і вона не розповсюджується, немає там трансляції і так далі, певних там засідань комісії і так далі. Але ми, наприклад, оскільки я входжу також в бюджетну комісію, ми, нам всі матеріали, що стосуються виділення, виділення коштів з міського бюджету на, на той чи інший об'єкт, на ремонт там, чи допомогу і так далі, вона нам надсилається, і ми, по крайній мірі, можемо задати питання е, через своїх представників у виконкомі, для чого це робиться і е, який ефект буде використання цих коштів.
І от, виходячи з того, що, в принципі, депутати все ж таки можуть задати питання, чи піднімалось питання можливостей фінансувати? Ну, ми розуміємо, да, нам влада багато говорить, міські чиновники багато говорять про те, що капітальні видатки заборонені і тому подібне, але тим не менше ми бачимо, що то, то там, то там якісь капітальні ремонти проводяться. Ну, от, зокрема, Квасилівська амбулаторія, зокрема, бруківка по місту. Наскільки, чи піднімали питання взагалі депутати, от яким чином тут можна зробити, а тут не можна робити?
Ну, звичайно, піднімають питання на, на цей чи інший об'єкт. Ну, багато чого заборонено є. Тобто ми не можемо виділити на, капіталь, на капітальні ремонти об'єктів, ті, які не пов'язані в першу чергу з життєдіяльністю міста, критичною так, так званою інфраструктурою, і відповідно тільки на ці об'єкти можна, можна виділяти кошти. Бо е, багато є таких незавершених об'єктів з минулих років, які потрібно відремонтувати, але ми наразі не можемо в зв'язку з військовим станом в державі цього зробити. Наприклад, є такий об'єкт, як там Крок, е, також де лікують діток, але ми половину зробили, половину не можемо зробити. І багато є таких об'єктів, які просто не фінансуються і чекають там цього часу, коли, коли скажімо так, чекають перемоги.
А якщо для того, щоб рівняни могли розуміти, от умовно, ремонт сходів на Коновальців, які всі, про які всі знають, так? Чи той самий крок, про який ви зараз згадали, де можна з'ясувати, що є стратегічним об'єктом для міста, що є не стратегічним? Це інформація має бути в міськвиконкомі, чи це можна звернутися до свого депутата і він проконсультує? Яким чином це працює?
Ну, депутати, мабуть, не знають, але це все залежить від, скажімо так, від е, статутів тих комунальних підприємств, що в них там, як, е, що в них там прописано. Якщо в них е, прописано, там, припустимо, це, що стосується, наприклад, кроку, якщо стосується, що вони там лікують дітей, переселенців чи е, дітей військових і так далі, то на цей об'єкт ми можемо вже виділяти кошти. І, власне, тут потрібно там в деяких підприємствах е, міняти статути для того, щоб це внести і е, в подальшому виправляти ці помилки з неможливістю фінансування.
Доволі нашуміле питання, яке так само стосується і в тому числі бюджету, преміювання керівництва міста, міських чиновників. Яка позиція тут «Свободи»? Адже багато говорило про те, що треба преміювати, не треба преміювати, якщо преміювати, то за щось. Позиція вашої фракції, вашої політичної сили в, в цьому питанні?
Позиція дуже проста. Люди, які працюють будь-де, в тому числі на, на громаду, вони мають отримувати гідну заробітну плату чи винагороду, скажімо так. А винагорода складається з заробітної плати і якимись там надбавками, завислої там і так далі, і, премі... і в тому числі і преміями. Якщо порівняти середню зарплату там по Рівненській області, то вона десь там дванадцять-тринадцять тисяч гривень зараз на, на цей момент. Керівники управлінь, їхні заступники, в тому числі і заступники міського голови, отримували меншу суму за, за свою роботу. І очевидно, що багато з них не влаштовує така оплата, і вони просто звільняються з, з роботи. Тому ми повинні хоча б підтягнути до середнього рівня їхні, їхню винагороду, бо люди не будуть працювати на, на, на благо громади. Я вже не говорю про те, якщо порівняти е, зарплати з, е, скажімо так, з заступниками, керівниками управлінь при е, колишньому міському голові, при, за е, колишньої каденції, то там взагалі не до порівняння, там в рази зарплати були більші, причому також були складні роки, там ковідні роки. Тому я думаю, що має, ми повинні справедливо відноситися до будь-якої, якого наш, будь-якого нашого мешканця, і має бути плюс-мінус середня заробітна плата на, на сьогоднішній момент. Слава Богу, що у нас бюджет виконується, гроші надходять стабільно від платників податків, і це, за це треба подякувати платникам податків. В порівнянні з містами Західної України в нас, я думаю, одна з найкращих ситуацій по надходженню до бюджету. Ми повністю виконуємо бюджет і ми маємо змогу це зробити. Тому я думаю, що все-таки не треба економити на заробітних платах, в тому числі чиновників міської ради.
Торкнемось трошки політики. В, якщо я не помиляюсь, на попередньому пленарному засіданні, не цьому, що було минулого тижня, а перед тим, ваша фракція ініціювала звернення щодо присвоєння звання Героя України Степанові Бандері. За декілька місяців до цього точилися великі дискусії, були е, навіть там мало, мало коаліція не розвалилася в міській раді щодо, щодо заборони взагалі відмови від політичних заяв в сесійній залі. От як тут, тобто з однієї сторони ви відмовляєтесь від політичних заяв, з іншої сторони звання Героя України Степанові Бандери?
Ну, хочу нагадати, що ми, наша фракція і наша політична сила не відмовлялася від політичних е, е, рішень в, на сесії міської ради. Ми були опонентами е, так званого меморандуму про те, що на сесії міської ради до закінчення війни не будуть розглядатися політичні питання. Аргументом було дуже просто. Це що, по-перше, всі депутати представляють якусь політичну партію. Ну, ну вже ж так, ну є ж, всі депутати в міській, Рівненській міській раді представляють політичну партію. Ну куди ми дінемося без політики? По-друге, будь-яке питання, навіть там якісь там земельні чи господарські, всюди, всюди є політика. Всюди є політика. Тому це, як на мене, це повна дурня була прийняття такого меморандуму. І це під, е, скажімо так, під, підтверджує приклад, е, наприклад, на цій сесії приймалося чисто політичне е, звернення від фракції, яка підтримала цей меморандум. На що?
Це мова про яке звернення?
Ну, було там кілька звернень, в тому числі там від е, Європейської солідарності, які вони, е, скажімо так, пропонували прийняти на цій сесії, і було підтримано. Ну, ну так же ж вони, ми мусимо якось реагувати і діяти згідно нашого чинного законодавства. Не може бути таке, що ми якісь там підписали меморандум і забороняємо е, виконувати свої депутатські обов'язки е, депутатам. Тому я вважаю, що це не, неправильно. І як, як час показав, дійсно цей меморандум просто він не дієвий.
Ну, він не працює, очевидно.
Так, не працює так.
Е, окрім, по, по Степану Бандері я навіть запитувати не буду, це очевидно, і на поверхні лежать причини цього звернення. Але окрім Степана Бандери було ще одне звернення щодо Героя України. І для того, щоб не помилитися в прізвищі, я попрошу вас, щоб ви розказали, хто це, тому що це, наскільки я знаю, член вашої політичної сили.
Так, так.
Тут розкажіть більше про, про цю особу.
Ми, так, один, одним звернень було е, щодо присвоєння комбату е, Куцину Олегу Івановичу звання Героя України посмертно. Це керівник батальйону «Карпатська Січ», який був створений ще в дві тисячі чотирнадцятому році, воював в Пісках, Донецький аеропорт, Авдіївка і так далі. Після початку війни двадцять четвертого лютого також Олег Іванович сформував батальйон, який спочатку захищав місто Київ, нашу столицю, а потім був перекинутий в Харківську область і захищав з південної сторони з Ізюма наступ на Слов'янськ і Краматорськ. Штаб знаходився в Барвінковому. І фактично вони зупинили просування ворога на три-чотири місяці, фактично зупинили ворога з цього, на цьому напрямку. І, власне, в, на цьому напрямку він на бойових позиціях загинув. І е, також була е, петиція до президента, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів про присвоєння нашому комбату е, звання героя посмертно.
Це звернення голосувалося у всіх місцевих радах, де представлена «Свобода», чи це виключно була ініціатива рівненських свободівців?
Ні, це голосу-, голосувалося не тільки в нас і голосується далі в різних, в різних радах. Я знаю, що воно прийнято в Львівській обласній раді, прийнято в Тернопільській міській, Тернопільській обласній, вже в Рівненській обласній раді, в Івано-Франківській обласній міській радах, в Конотопській міській раді. Тобто багато є таких, таких звернень.
Тривалий час, чи то фішкою, чи то якоюсь такою рисою, яку відрізняла «Свободу» від будь-яких політичних сил на мапі України, було ваше ставлення до вояків УПА і до вшанування пам'яті цих вояків. І от цьогоріч ми відзначаємо вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії, але ми не бачимо діяльності «Свободи» активної в цьому напрямку, ми не, не бачимо там якихось заходів масових. Чому так скромно відзначили вісімдесятиріччя?
Ну чому скромно? Ну, не знаю, чи скромно. Якщо там е, порахувати кількість вбитих орків е, в цей день, скажімо так, то може це і не скромно, <laughs> скажімо так.
А, тобто ви, вбиваючи е, москалів, вшановували пам'ять?
Так, так, так. Ну, ви, ви знаєте, що чотирнадцятого жовтня це в нас дуже велике свято, там кілька свят навіть, якраз вісімдесятиріччя створення УПА цього року припадає на, припало вісімдесятиріччя створення УПА. Ми завжди шануємо, тридцять років шануємо, скільки наша партія, нашій партії тридцять один рік, ми завжди вшановуємо е, пам'ять наших героїв, підкреслюю, наших українських героїв, які воювали за незалежність України, коли в них фактично шансів не було. І е, тільки завдяки цим людям, нашим героям, е, ми, в нас зараз є незалежна країна і е, е, наша країна існує фактично. Продовжують цей рух, це наші Збройні сили зараз, це Національна гвардія і так далі. І, власне, з цього ми маємо, скажімо так, такі сильні духом Збройні сили. І зараз вже і зброєю сильні. Тому ми завжди будемо відстоювати наших українських героїв і, відповідно, відмічати їх і святкувати всі свята, які пов'язані з нашими, з нашими героями, з нашими українськими героями. Власне, ми завжди чотирнадцятого жовтня проводили марш в Києві, великий марш, багато тисячні, тисячні марші в зв'язку з військовим станом. Звичайно, ми цього року не проводимо такого маршу, оскільки Практично дві тисячі свободівців зараз воюють з, е, на Східному фронті з нашим одвічним ворогом Московією.
Ну, от якраз ви випередили мене, моє наступне, останнє, на жаль, запитання, куди ділась свобода? Адже така е, голосна партія, яку завжди було видно, зараз її майже не чути. Куди діл, де заяви, де мітинги, де протести, де це все?
Ну, давайте так, давайте ми там, скажімо так, господарські ті питання відложимо на, на інший час. Наша основна зараз завдання – це перемогти нашого, перемогти наших ворогів. І, власне, ми припинили свою діяльність двадцять четвертого, політичну діяльність двадцять четвертого лютого і працюємо на перемогу України. Я вже ще раз повторюся, дві тисячі свободівців зараз на фронті. На, якраз на чотирнадцяте жовтня у нас було сто вісім загиблих і сто п'ятдесят поранених. У нас сформовано два батальйони, один в складі Збройних сил України, другий в складі Національної гвардії України. І, повірте, вони задньої не пасуть там, бо знаю ситуацію достовірно, наші повністю пройшли в гарячі точки. Це Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Зараз батальйон «Свобода» захищає Бахмут. Про Карпатську Січ, про яку ми вже трошки говорили, вони захищали Ізюмський напрямок, звільняли з півдня Ізюм, звільняли Лиман і зараз наступають на Рубіжне з заходу.
Ну що ж, сподіваюся, що зовсім скоро буде, ми переможемо і свобода повернеться до своєї політичної діяльності. Я вам щиро дякую за те, що завітали до нас, що поспілкувалися про перебіг сесії і про бюджет міста Рівного. А глядачам нагадаю, що гостем моєї програми був депутат Рівненської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Валявка. Мене звати Сергій Мініч, це була програма про політику. Не перемикайтесь, далі тільки цікаво.